Куди вкладати свої гроші в дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб бути фінансово незалежною та успішною? Нерухомість, акції, золото, крипта. То в що вкладати?
Розглянемо на прикладі буддийської логіки і візьмемо нерухомість. Перше. Є ті, які вкладають нерухомість і отримують гроші. Друге. Є ті, які вкладають нерухомість, але не отримують прибутку від цієї дії. Третє. Є ті, які не вкладають нерухомість і мають достатньо фінансів і гарні заробітки. Це номер три. І номер чотири. Є ті, які не вкладають нерухомість і не мають грошей.
Тож, на прикладі нерухомості ми яскраво подивилися, що причина не те, куди ми вкладаємо гроші, а, мабуть, в чомусь іншому. І неважливо, що ми виберемо – крипту, золото або акції, а причиною є ваша щедрість по відношенню до інших. І саме це приведе вас до фінансового процвітання та незалежності і до збільшення вашого доходу. І не тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році. Напишіть мені в коментарях, чи хотіли б ви дізнатися, як саме правильно проявляти щедрість для того, щоб досягнути цього фінансового стану, для того, щоб бути фінансово незалежними. І не забудьте, будь ласка, поставити сердечко своє під цим відео, а також поділитися з тими дорогими людьми, яким ви бажаєте фінансового достатку та процвітання, тому що навіть такою простою дією ви будете вже засіювати карму своєї фінансової незалежності.